Деякі сфери руснявої економіки від війни тільки виграли. Мова, звісно, про військову промисловість. На болотах вкладали гроші у виробництво ракет та танків, а з 24-го року витрати на війну становлять 30% від загального бюджету країни-агресора.
Увеличение оборонных расходов произошло не в 22-м и не в 23-м годах, а тогда же, да, в 14-м как раз с весьма приличным наращиванием расходов на производство, в том числе определенных видов вооружений, возобновление различных программ. И это, понятно, в общем, увеличило спрос со стороны оборонки на кадры, да, то есть позволило увеличить зарплату, расширило производство в этой сфере.
У 2014 році русня робила вигляд, що вони ні до чого, та соромилась визнавати присутність російських військових у Криму та на Донбасі.
На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.
Але зараз на болотах із задоволенням брязкають зброєю і загрожують світові ядерною війною.
Мы вынуждены будем перенацеливать наши ракеты на объекты, которые, как мы считаем, угрожают нашей национальной безопасности.
Наразі Росію охопила тотальна мілітаризація, але перші дзвоники були задовго до повномасштабного вторгнення і навіть анексії Криму. Ще в 2007 році Хуйло вперше відкрито та різко протиставив Росію Заходу.
Система права одного государства, прежде всего, конечно, Соединенных Штатов, перешагнула свои национальные границы и, по сути, во всех сферах, и в экономике, и в политике, и в гуманитарной сфере, навязывается другим государствам. Ну, кому это понравится?
Это был каминг-аут политический Путина, мюнхенская речь. Он объяснил всем свою дорожную карту. Я недоволен Западом, я буду себя вести так, как я хочу. Такого не может быть. Это человек стал сморкаться в занавеску на приличном как бы рауте. Ну <laughs> на что? Он рассказал, как он будет действовать.
Саме тоді Путін дорікнув НАТО розширенням на схід, а міжнародні політики назвали це оголошенням нової холодної війни. Тоді цивілізовані країни ще не уявляли, що через 15 років хуйло досі буде на чолі влади та почне найбільшу війну в Європі з часів Другої світової.
Все за этим не увидели, значит, марш и стук сапогов. Ну, какая война, когда яхты, девочки, бриллианты, коррупция. Зачем война? Кому она нужна? Ну, нужно жировать, да, и никто за этим не увидел. Вот это вот было очень громко, одна часть его правления, а другая часть была не видна, вот это вот марширование.
Пробою зброї для руснявої армії стала війна у Сирії. Це була перша повноцінна участь армії диктатора у військовому конфлікті за кордоном з часів Афганістану. У результаті Сирія стала військовим полігоном для практичних випробувань російської зброї. Саме там вперше були застосовані крилаті ракети «Калібр» та Х-101, які сьогодні російські терористи Запускають по Україні. Також бойовий досвід здобули самі військові. За даними Міноборони Росії, за 2018 рік у війні в Сирії взяли участь більше ніж 63 тисячі військових, у тому числі 434 генерали.
Владимир Путин прямым текстом про это сказал. Когда был уничтожен очередной сирийский город, он прямо сказал, это для нас полигон. Удивительно, что его никто в этот момент не услышал, потому что всех интересовало глобальное геополитическое место России, какую она там роль играет в Сирии и так далее. Путин прямо сказал, мы тренируемся там, мы тренируемся убивать людей. Это значит, что мы собираемся убивать их в гораздо большем количестве, и нам нужно пространство для тренировок.
У сирійській війні брали участь не лише регулярні війська РФ, також неофіційно там використовували і найманців із ПВК «Вагнер», яку створили за рік до початку війни в Сирії. Вагнер часто виконували найбрудніші завдання. Багато журналістських розслідувань розповідало про військові злочини найманців. Найсмішніше те, що на болотах в той час взагалі не визнавали існування приватних військових формувань.
У нас нет никаких частных армий, потому что их нет в законе, говорил Путин открытым текстом. Потом выяснилось, что они есть, что они получают бюджетные деньги, деньги налогоплательщиков, что это, по сути, государственный орган в этом смысле. Просто на аутсорсинге взяли какого-то человека, он придумал схему набора людей, и эта схема сработала тогда, когда было надо. А надо было очень много пушечного мяса.
Навіть після вторгнення в Україну від Вагнера спочатку відхрещувався і творець Євген Пригожин. У серпні 22-го року він навіть виграв судовий позов, в якому запевнялось, що він є власником ПВК. Щоправда, вже через місяць Пригожин сам це визнав. Це сталося після того, як у мережі все частіше стали з'являтись відео з в'язниць, де Пригожин вербував нових найманців, а самі вагнерівці стали надто помітними на фронті, щоб їх можна було просто ігнорувати. Ну і потім, як ми всі знаємо, у Пригожина виник конфлікт із руснявим військовим керівництвом.
У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Я сообщаю официально министру обороны НГШ, верховному главнокомандующему, нести без боеприпасов потери в Бахмуте бесполезные и неоправданные мои парни не будут. Поэтому с 10 мая 23 года мы выходим из населенного пункта Бахмут.
У червні 23-го року Пригожин зі своїми найманцями пішли на Москву. Дорогою захопили військовий штаб у Ростові і збили один літак та 6 гелікоптерів русні. Але, на жаль, до столиці Росії бунтівники так і не дійшли. Пригожин пішов на перемовини, і конфлікт вдалося владнати. А рівно через 2 місяці Євген Пригожин і командир Вагнера Дмитро Уткін загинули у авіакатастрофі. Що саме сталося з приватним літаком Пригожина, невідомо досі. Проте у світі зрозуміло, що таким чином хуй в черговий раз прибрав тих, хто насмілився піти проти нього. До речі, сам Пригожин до загибелі записав досить символічне відео.
Я не буду обманывать, я должен честно сказать. Россия стоит на грани катастрофы. Если сегодня не отрегулировать эти винтики, то самолет рассыпется в воздухе.
Когда он вышел немножко за пределы своей роли, когда его армия обрела некоторую субъектность политическую, и он сам попал уже в рейтинги доверия населения, наверное, нужно было с этим человеком как бы заканчивать. Тем более, что он совершил вот этот фальшстарт, двинувшись на Москву и имея по дороге некий успех.